Працівники К Н П МОК «Чиста громада» прибирають територію на виїзді міста, забезпечуючи порядок і чистоту в околицях. Вони ретельно збирають сміття та очищають узбіччя доріг від захаращень. Особлива увага звертається на зелені зони. Комунальники обрізають дерева та кущі, щоб не допустити їхнього розростання на проїжджу частину, що може створювати небезпеку для водіїв. Усі ці зусилля робляться для того, щоб місто виглядало доглянутим та привабливим, адже чистота на виїзді – це перше враження, яке отримують усі, хто приїжджає або виїжджає з міста. Також, зважаючи на постійну роботу комунальних служб, звертаємось до водіїв і пішоходів з проханням дбати про чистоту і порядок на узбіччях. Закликаємо всіх не залишати сміття на дорозі, адже кожен невеликий шматок відходів, який потрапляє на узбіччя, значно ускладнює роботу працівників і погіршує екологічну ситуацію. Дуже важливо, щоб кожен з нас дотримувався простих правил і не забруднював територію міста, кидаючи сміття на узбіччях. Відповідальність за чистоту починається з кожного, і тільки спільними зусиллями ми можемо зберегти наше місто чистим і привабливим для всіх. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.